У Дніпрі на вулиці Яхненківській, 21 комунальні працівники проводять ремонт зливового колектора. Роботи на ділянці розпочалися ще 2 тижні тому.
Сейчас мы добавляем подключение уже, и будет ремонт дороги длиться. И также планируется продолжение этого коллектора аж к конец улицы, где-то метров 150 еще.
Відомо, що ці ремонтні роботи планові, а не аварійні. Однак вони все одно потребують оперативного виконання, оскільки через сильні дощі є ризик затоплення вулиці. Саме тому комунальники намагаються щоденно виконувати максимальний обсяг роботи на цій ділянці.
Мы добавляем сейчас подключение до смотровых колодцев, подключаем дождеприемники. И с завтрашнего дня будем продолжать строительство коллектора дальше.
Колектор збудували тут ще у 2021 році. Однак трохи пізніше з'ясувалося, що він вимагає добудови, оскільки не може ефективно справлятися із відведенням вод. Місцеві жителі, безумовно, раді такому ремонту.
Где мы с вами стоим на этом месте, здесь было сплошное озеро. Старая ливневая канализация, она вышла из строя. Значит, здесь постоянно стояли машины, которые откачивали для того, чтобы не топило вот эти дома, которые за нами находятся.
Після встановлення нового дощоприймача ситуація із підтопленнями покращала. А скоро мешканці Яхненківської взагалі забудуть про них. Адже відремонтований колектор допоможе якісніше відводити усі зливові води. Відомо, що роботи з добудови буде закінчено через 2 тижні.